Ішов Христос на Голгофу, і хрест тяжкий ніс. Біль пекучий пронизував тіло. Він гріхи всього світу на себе підніс. Ну а люди втішались, раділи, били його бичем і плювали в лице, насміхались, багато хулили і жорстоко знущались над світу Творцем. До хреста руки й ноги прибили. Він дивився з любов'ю на всіх ворогів і молився до Отця Пресвятого. Ну а натовп кричав і сильніше ревів, клянучи і злословлячи його. Завершилось, сказав і дух Богу віддав. Густа темрява землю сповила. Як раділи безбожні, що він помирав, що нарешті вони його вбили. Положили те тіло у гробі новім і вашим каменем вхід привалили. І сторожу над гробом поставили тим, щоб не вийшов Христос із могили. Та ніщо його втримати там не змогло, ні сторожа, ні камінь великий. Він із мертвих воскрес, щоб збулося письмо, щоб жили ми на небі повіки. І сьогодні з любов'ю Ісус кличе всіх, простягає пробиті руки. Друже, йди до Христа, Він обмиє твій гріх. Чуєш заклику Божого звуки. Скільки будеш блукати в нічній темноті, скільки будеш Христа відкидати? Чом ти цвяхи вбиваєш у руки святі й хочеш знову його розіп'яти? Кожен рік ти святкуєш пасхальні свята, але серце твоє не радіє. Ти не хочеш прийняти Ісуса Христа і живеш у гріхах без надії. Ти все думаєш, ще поки я молодий, поживу у цім світі без Бога. Як роки проминуть і вже буду старий, от тоді навернуся до нього. А чи знаєш, мій друже, признайся собі, що тут завтра на тебе чекає? Може, тіло твоє покладуть вже у гріб? З чим до Бога прийдеш? Ти не знаєш. Тож вирішуй, Бог вибір для тебе дає, де ти вічність проводити будеш. І відкрий для Ісуса серденько своє. В ньому спокій сердечний здобудеш. Він жде тебе щоночі, щодня вигляда, так як батько блудного сина. Не відкинь ніжний голос Ісуса Христа. Він – дорога до неба єдина.
Хоче спас, щоб і ти в небесах вічно жив. Він воскрес, щоб тебе оправдати. Тож сьогодні воскреслого в серце прийми, щоб на небі із ним царювати.